Притулок для безхатніх тварин на власному подвір'ї облаштувала жінка у Кропивницькому. Там їх лікує, стерилізує, а потім через соцмережі прилаштовує у родини. Зооволонтерка вважала, що робить корисну справу, а натомість отримала конфлікт і переслідування від сусідів. Юлія Бабак розкаже.
Кропивничанка Ірина Сіденко на власному подвір'ї облаштувала притулок для безпритульних тварин. Хворими підбирає на вулиці, лікує, стерилізує і прилаштовує в нові родини. Зараз в жінки живе з півтора десятки чотирилапих.
Поршик був знайдений на Катрановці біля зупинки з поломаною лапкою. Зробили операцію, зложили йому лапку. Апарат Ілізарова на днях ми, звісно, будемо їхати знімати.
Та на всіх нужденних тварин в дворі не вистачає місця, говорить Ірина. Тож для здорових, підкинутих невідомими людьми собак на вулиці біля будинку облаштувала будки. Це обурило сусідів.
Моїм сусідям не подобається моя зооволонтерська діяльність, яка вже багато років, вона є прозорою. Я вважаю, що я несу користь державі. Мені їх жалко. І я намагаюся зробити все, щоб їх зменшити життя на вулиці.
Натомість від сусідів отримує тиск і переслідування, скаржиться Ірина. Сусіди ж кажуть, давно змирилися з кількістю тварин на подвір'ї зооволонтерки, але ж на вулиці живе 5 собак, які лякають дітей.
Те, що там воно здоровенний вольєр, тут гул стоїть всю ніч, сирена включається, вони всі хором виють. Але собаки на дворі тут бігають, а діти граються за сітчатим забором. Ну, тобто це так не повинно бути. Особисто мені прийшлося звільнитися з роботи, бо моя дитина не може самостійно, 10 років, він не може вийти навіть в магазин.
У мене дитина просить велосипеда, а я не можу йому купити.
І не одна дитина, каже, в мене троє дітей.
Я що мушу? Купити велосипед, щоб він просто простояв ціле літо.
Сусіди поскаржились в міськраду.
Ми чекаємо, 20 травня у нас буде засідання адміністративної комісії, на яку нас викликали, так само, як і громадянку Сіденко. І думаємо, що, може, хоч якось міська рада відреагує на дане питання.
Тим часом пропонують Ірині перенести будки з вулиці в зелену зону неподалік, аби убезпечити дітей від стресу.
Можна тут зробити якийсь притулок для них? Можна. І вигодно буде собакам. І не тільки собакам. Сюди прийшла людина, покормила їх і все. Воно, бачите, що робиться, належать. Вони вже сюди самі біжать.
Ірина пообіцяла розглянути пропозицію, якщо найближчим часом не прилаштує в родини безхатьків. У Кропивницькому наразі немає жодного комунального притулку для вуличних тварин через брак грошей. Два реабілітаційні центри, створених в місті благодійниками, через регулярну евакуацію тварин з прифронтових територій, переповнені. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.